Купив собі ось такого дракона, називається Nova. Там оце ось модель, кому там цікаво. На три і чотири кіловати, п'ятдесят два кубіка і чотири конячки. Ну, це все китайські параметри. По факту тут реально менше. Ну, таке більш-менш по качеству. Тут і пластик такий гнучкий, не дубовий, ну, тобто не тріскається нічого. Так само і тут ось на защиті теж. Ну, ручки теж такого. Вроді би з вигляду і дешевий пластик, але зручний. Тобто, ну, нормально. Цей ось переключатель теж хороший, такий непоганий. Таке воно, ну, з заводу, як завжди, карбюратор не відрегульований, нічого не відрегульовано. А, але в цілому нормальна мотокоса, покосить там вистачить. п'ятдесят два куба. Ну, правда, розход буде трошки більший, звісно, чим, ну, з якоїсь більш е- фірмової мотокоси. Заводиться теж непогано, зараз покажу. Ну, буду користуватися, то і буду показувати, що з нею там трапиться, може поламається, може ще щось.